Всім привіт! Сьогодні повернулася до вас з відео про мій повсякденний макіяж. Це макіяж, який я роблю зараз переважно і від якого я особливо не відвертаюсь, тому що він просто працює для того, що мені потрібно на даний момент. Моя шкіра з часом змінюється, з тим, як я стаю старшою, мої потреби змінюються, мої смаки змінюються, смаки до макіяжу, і те, що мені підходило раніше, не дуже вже мені підходить зараз. І ті макіяжі, які я робила раніше, також зараз не зовсім підходять під мій стиль життя, чи не підходять під те, як я хочу себе подавати в люди. Мені здається, макіяж, особливо повсякденний, це дуже індивідуальна справа, в залежності від того, де ви працюєте, який у вас стиль життя, який у вас смак до того, як ви хочете виглядати кожен день. Моя ціль завжди виглядати свіжо, презентабельно, професійно і відчувати себе краще, <laughs> щоб мій зовнішній вигляд відображав те, як я почуваюся всередині. Тому, якщо вам цікаво дізнатися, що я використовую на повсякденній основі, мої фаворити і техніки, продовжуйте дивитись. Починаю я завжди з бази для обличчя, і я люблю бази, тому що вони мені допомагають створити бажаний ефект. На даний момент я використовую ось такі три бази, я їх варіюю між собою. А інколи наношу навіть дві одночасно, знову ж таки, в залежності від того, як я хочу виглядати того дня. Якщо мені потрібен матовий фініш, я використовую The Professional. Якщо мені потрібен посередній фініш, не занадто матовий, не занадто глянцевий, це мій праймер від Becca, його вже зняли з виробництва, я просто намагаюся його закінчити. Якщо мені потрібен ефект більш сяючої шкіри, я використовую Hello Glow від Elf. Також цей праймер може окисляти мою тональну основу, тому я його використовую абсолютно небагато. Сьогодні я використаю Hello Glow, мабуть, тому що мені хочеться більш натурального зволоженого ефекту шкіри, і мені також хочеться <laughs> зробити хороший прогрес цьому праймері, тому що він в мене знаходиться в моєму проєкті «Закінчити та викинути». Перед тим, як я нанесу праймер, <laughs> я все-таки нанесу ще дві допоміжні, два допоміжних засоби. Це база під макіяж, моя улюблена від Urban Decay Primer Potion. Я буду дивитись сюди вниз, тому що в мене тут дзеркало. Я завжди наношу його на, так скажемо, голі повіки, для того, щоб все, що я нанесу на повіки, не скочувалось. Колись я не могла взагалі носити лише праймер без тіней, тому що всі пудри, все-все-все-все, все, що я наносила на мої повіки, завжди в мене скочувалось в полоску, в мене повіки завжди були досить жирні. Зараз же вони менш жирні, тому я можу собі дозволити <laughs> не наносити якусь декоративну косметику на повіки. Також я наношу Бальзам для губ. Зараз у мене бальзам від Nivea. Самий звичайний бальзам, нічого особливого. Щоб він був на губах, поки я роблю макіяж. Чому я наношу мій праймер від Elf зараз? Тому що я його наношу завжди з тональним засобом. Я наношу кілька крапель цього засобу, тоді кілька крапель тональної основи і розношу їх по обличчі. Тим не менш, сьогодні я хочу нанести нову тональну основу, яку я тільки-тільки придбала. Я ще не пробувала її на шкірі. Можливо, це погано, <laughs> що я буду пробувати ту тональну основу саме з цим праймером. Можливо, треба змінити. Знаєте що? Я ось візьму і зміню його, тому що цей праймер окислить тональну основу, я не зрозумію, який в неї колір. Тому повернемось до Бека. Ось так я вирішила прямо на ходу змінити свої плани. Ось так виглядає цей праймер від Бека. Я просто наношу його трішки на Т-зону і на цьому все. Мені останнім часом не вистачає зволоження в шкірі. І хоча я люблю матуючий ефект, я не знаходжу його гарним більше. Я знаходжу його сухим, і він виділяє якісь недоліки на шкірі. Матуючий ефект завжди підкреслить а, сухі шкіри, завжди підкреслить якісь а, маленькі зморшки, які починають в мене з'являтися. Так, це реально і це нормально <laughs> змінюватися з віком. Поки праймер осідає, я роблю чайну перерву, оновлюю бальзам для губ і їдемо далі. На кожен день в мене такий макіяж не займає багато часу. У мене на нього йде хвилин так десять. На кожен день зараз я дуже люблю використовувати Luminous Silk від Giorgio Armani. У мене тут вже немає десь половини цього тонального засобу. Шикарний продукт. Я розповідала про нього в своїх фаворитних, е, фаворитних, <laughs> фаворитах косметики. Тим не менш, сьогодні я хочу спробувати мою новинку від Laura Mercier. Це тональна основа е, в кольорі Silk. Вона називається Real Flawless Weightless Perfecting Foundation. Вона має бути дуже натуральна, дуже легка по відчуттю, і мені таке зараз подобається. Але я не думаю, що вона буде якась дуже сяюча, тому побачимо, що з цього вийде. Я спочатку, дивіться, навіть не виходить нічого, тому що абсолютно нова. А! Вона плюнула мені на підлогу. Ця тональна основа може мені бути злегка світловатою під колір. Я взяла саме світлий відтінок, щоб він мені підходив протягом цілого року. Якщо відтінок буде мені занадто світлим, я просто додам більше бронзера, збалансую все базовими продуктами. До речі, розподіляється дуже легко. Вона як ніби гелова, щось в ній є таке Дуже легке використання. Ніби не пахне нічим. Чи я просто не чую. Я також наношу тональну основу на повіки, раніше я цього не робила. І залишки я наношу на лоб. Тому що якщо я нанесу забагато тонального засобу на лоб, цей тональний засіб починає мені збиратися у всі зморшечки, які в мене є на лобі і біля нього. Я такий ефект не люблю. Чомусь саме на лобі тональна основа, якщо я з нею переборщу, виглядає набагато гірше. Тому для лоба в мене завжди лише залишки. Я вирішила нанести ще один дуже тоненький шар, подивитись, як ця тональна основа нашаровується. Особливо на ділянки, де в мене більше почервонінь, це переважно в мене Т-зона, центр обличчя. І так вже хай буде, нанесу трішки на лоб. Побачимо, як вона тут зіграє. Можливо, ця тональна основа дуже хороша в плані а, того, що вона підстроюється під міміку обличчя і не рухається так сильно. Деякі тональні основи грають <laughs> погану, поганий жарт. Боже, на камері виглядає так дивно, тому що це світла тональна основа. В житті вона виглядає нормально, просто світлувато. Це мій зимовий відтінок. І я ще <laughs> не в ньому, так скажемо, я ще не зблідла до нього. Але це нічого, тому що я переважну частину року проводжу саме в цьому відтінку. В мене є така тенденція наносити занадто багато деяких продуктів. Наприклад, я завжди наношу, як на мене, досить багато консилеру. Я бачу, інші блогери наносять там малесеньку-малесеньку краплинку. Це не мій варіант. <laughs> Я наношу от стільки. І я ще до всього чекаю, щоб цей консилер трошки осів, інакше він дуже-дуже мокрий і розподіляється занадто сильно, він навіть пропадає в деякій мірі. Тоді я беру свою кисть і вбиваючими рухами, щоб не розвозьгувати цей консилер, а вбивати в шкіру, щоб нашарувати хороше покриття, я вбиваю цей консилер в шкіру. І він дуже добре підстроюється під все, що я наношу під нього. Цей консилер від Lancome зовсім не противний. <laughs> Він не випендрюється, він завжди лягає так, як я цього очікую. Для закріплення консилеру і бази на повіках я використовую ось цю пудру, як ви бачите, замазану пудру від It Cosmetics, тому що вона вже закінчується і кришиться. Bye Bye Pores. Я знаходжу, що ця пудра дуже добре тримає мій макіяж очей на місці і не виглядає сухо на шкірі. Якщо я перестараюсь з цією пудрою, вона буде виглядати сухо на шкірі. Тому я наношу її лише на повіки під очі, обов'язково закріпити цей консилер, інакше він в мене не протримається і десяти хвилин. І я наношу цю пудру на Т-зону. Більше нікуди.
Інакше, знову ж таки, в мене буде дуже сухий ефект, і він мені не підходить більше. <laughs> Я раніше дуже запудрювала обличчя. Раніше я надавала перевагу лише матуючому ефекту, і я любила лише <laughs> матовий ефект на моїй шкірі. Зараз він для мене перебір, занадто сухий, неприємний, стягуючий, тому я роблю інші <laughs> ходи своїми пудрами. І коли я наношу більш матуючу пудру на Т-зону, на всі інші ділянки я наношу щось більш м'яке, таке як Wet n Wild. Вона також дуже сильно запудрюється, як ви бачите, вона важка в використанні, тому що пудра летить усюди, але це природа таких розсипчатих пудр. Але вона дуже-дуже м'яка і дуже делікатна. Вона не виглядає маскою на обличчі, і вона досить добре справляється з тим, щоб тримати макіяж. Я не можу не наносити пудру взагалі ні на які частини обличчя, тому що мене це противить. До цих частин обличчя в мене чіпляється волосся, і мені неприємно відчувати на шкірі якийсь жирний кремовий ефект від тональної основи. Тому я завжди запудрюю усе обличчя просто різними пудрами. Тепер починається саме цікаве. <laughs> Нам потрібно повернути живість обличчю і вернути усі мої риси назад. Будемо це ми робити декоративною косметикою різним кольором. Найменш дві цікаві для мене косметичні процедури – це брови і вії. Мені це абсолютно не цікаво, я завжди намагаюся пошвидше їх виконати і рухатися далі. Тому для брів я зараз використовую ось такий гель від Benefit Gimme Brow. Це сотий гель в моїй колекції. Я повертаюся і повертаюся до цього продукту, тому що брови для мене це не креативне відображення мене. Я люблю їх трошки заповнити, і в мене переважно важка рука, що стосується брів. І я знаходжу, що з гелем для брів мені набагато важче переборщити, ніж з помадкою чи тінями. І ефект виходить більш натуральним. Якщо мені потрібно щось підправити, це набагато легше зробити. Ось одна брова готова, і через дві секунди готова інша. Давайте повернемо деякий колір обличчю. Бронзер, який я використовую на даний момент, це Bare Minerals Invisible Bronze. Це бронзер, який вже давно зняли з виробництва. Його зняли ще, по-моєму, років три-чотири назад, але він в мене досі є, я його використовую дуже активно, тому що мені дуже подобається відтінок. І що стосується бронзеру рум'ян, я завжди наношу багато, я люблю цю справу. <laughs> Я люблю маніпулювати цими продуктами, щоб надати не лише кольору, а ще й конкретної структури обличчю, яку я хочу на даний момент.
І в мене точно є, <laughs> як це, blindness, blush blindness. Я не наношу більше бронзер на скули, мені здається, це більше не личить моїй формі обличчя. Я наношу бронзер лише, щоб візуально зробити витягнутий <laughs> ефект і зробити обличчя дещо підтягнутим. Я також люблю наносити бронзер на ніс, щоб повернути йому форму, на підборіддя, щоб зробити м'який перехід. І дещо на лоб, але я це роблю дуже-дуже рідко останнім часом. Зроблю для цього відео. Цей же бронзер я люблю нанести на повіки ось такими хаотичними досить рухами. Це бронзер не занадто насичений, з ним важко переборщити, але ось уже є якийсь колір в моїх очах, <laughs> на моїх очах, на моїх повіках. І ніби я вже трошки щось зробила. На кожен день це для мене ідеальний варіант, тому що в мене зараз все менше і менше часу робити різні макіяжі очей, а якусь форму хочеться їм надати. Наступний крок для мене – це рум'яна. Зараз я використовую рум'яна від Елф. Це палетка, яку я також намагаюся закінчити в проєкті. І не буду, можливо, показувати. Чи показати? Зробити маленький спойлер, давайте зроблю, тому що всім все рівно. <laughs> Я закінчила бронзер в цій палетці давно досить, і я активно працюю над ось цими рум'янами. Це мій на даний момент улюблений колір, він дуже класно підходить на особливо осінньо-зимовий період, та й влітку він також дуже гарно виглядав. Я наношу його ось таким чином на щіточку і починаю похлопуючими рухами наносити на обличчя. І як ви пам'ятаєте, я сказала, що я люблю рум'яна, я їх наношу багато. Це така моя фішка вже багато років. До речі, на камері з'їдається колір, щоб ви пам'ятали це і мали на увазі, тому що в житті мій макіяж виглядає іще яскравіше. <laughs> Я люблю наносити на ніс. Звичайно, це, мабуть, єдиний тренд, який до мене пристав. Ось цей тренд Halo е, рум'яна, тому що мені подобається, як він освіжає, мені подобається, як він симпатично виглядає, навіть омолоджує в якійсь мірі. Але до мене майже тренди не пристають. Нічого, що зараз є в трендах, там чи веснянки, що там ще є. Ем, м- не можу згадати зараз, але тренди це таке, проходяче для мене. Я знову ж таки наношу рум'яна на щіточку і знову ж таки хаотичними рухами ось так наношу на очі і усе. І відразу переходжу до хайлайтера. Це мій зараз улюблений хайлайтер, і він просто недооцінений на ринку. Це хайлайтер від Essence. Якби його переклали в гарнішу упаковку, його можна було продавати за дуже люксову <laughs> ціну.
Тому що цей хайлайтер найкращий хайлайтер, який є в моїй колекції в плані натуральності, в плані нанесення. Він дуже м'який. І коли мені не лінь, я ще цей хайлайтер наношу на повіки ось таким чином, швиденько оп-оп, оп-оп, і під брову. І ось макіяж мінімалістичними продуктами готовий. Останній крок для мене – це очі і губи. Що мене завжди розважає в таких макіяжах, передбачуваних, які я роблю на кожен день, це стрілки. Я люблю робити стрілки різними кольорами, в залежності від настрою чи мого наряду на той день. І я для цього люблю використовувати Naked Heat. Мені зараз дуже заходять усі ці кольори, можливо, тому що вони такого осіннього характеру, осіннього настрою. І якщо мені хочеться легшу стрілку, я нанесу просто матовий коричневий відтінок. Якщо мені захочеться насиченішу стрілку, це переважно ось ці темніші відтінки, але на будь-який макіяж знайдеться відтінок, який мені підійде на стрілку. Якщо ближче придивитись до цих двох відтінків, навіть помітно, що я ними дуже часто підводжу очі, і в них вже є деякі виїмки. І ще один маленький лайфхак. Якщо у вас коричневі очі, так як в мене, навіть дещо темно-коричневого кольору, навіть, хоча якщо вони зелені, це також підійде і ем, сподобається вам, це робити стрілки тінями з теплими підтонами. Теплий підтон дуже добре підкреслює коричневі очі і добре підкреслює е, зеленість в ваших очах, якщо вона у вас присутня. Тому я наношу цей відтінок ось так на щіточку, трошечки збиваю, тому що цей відтінок досить насичений. І ось таким чином роблю не стрілку навіть, а просто підводжу очі. Я стрілку вже, до речі, дуже давно не роблю, чомусь вона мені перегоріла в якийсь момент, і я просто перестала її робити взагалі. Коли стрілки на місці, я переходжу до туші. І, як ви знаєте, я дуже люблю базу під туш, і я також люблю міняти свої туші, ем, закінчувати один тюбик і відкривати наступний. Я не відкриваю одразу кілька, в мене лише один тюбик до його закінчення. На даний момент я використовую ось таку базу від Dior і використовую туш від Too Faced Better Than Sex. Я їх наношу разом на мої вії і таким чином завершую свій макіяж. Але перш ніж я наношу туш, я наношу спрей, закріплювач макіяжу. Тому що якщо нанести його після туші, туш розмажеться, тому що вона не встигла ще висохнути. Тому я нанесу мій Charlotte Tilbury Airbrush спрей. Це мініатюра, як видно, яку я намагаюся закінчити і побачити, чи потрібно мені повнорозмірний варіант чи ні, але все-таки Urban Decay поки що в мене на першому місці.
Тут чудовий спрей, мені все в ньому подобається, в цьому спреї. Просто в мене є спреї, які мені подобаються так само, а може і більше. Ось так виглядає цей спрей, коли він лише нанесений на обличчя. Я чекаю приблизно хвилину-дві і тоді приступаю до туші. Чому мені ніхто не сказав, що мої гірлянди на задньому фоні вимкнулись? Вони були взагалі вимкнені, це все відео, чи ні? Шкода, а от шкода, що мені не сказали. Вже буде, як буде. На губи переважно після всього, що я вам показала, я наношу якийсь звичайний зволожуючий блиск, нічого такого. Але сьогодні я хочу нанести ось цю помадку від Essence. Це помада, яку я придбала в Італію цього літа. І ще ні разу нею не користувалась. Купила я її просто <laughs> більше зі спогадів, ніж від того, що я хотіла цю помаду, чи вона мені була потрібна в моїй колекції. Я колись мала дуже багато схожих помад від Essence, я їх дуже любила. Тому ностальжи взяла своє, і я вирішила її взяти. Вона дуже бюджетна була, тому мені це лише приємно. Ось такий нюдовий колір, має дуже добре підійти під макіяж, як на мене. І побачимо, як він виглядає на обличчі з моїм типом і підтоном шкіри. Ви щось бачите? Я щось не бачу багато пігментації. Обведемо по контуру. Дуже тонка формула. І зовсім не пігментована. Можна наносити шарами, наносити, наносити, і забагато не буде. Дуже натуральний лук получився. Мої губи, але краще. Ось приблизно такий макіяж <laughs> я роблю на кожен день. Він в мене займає небагато часу, він уже відпрацьований в мене по техніці. Він мені підходить на всі випадки життя, на всі виходи, від casual виходів до більш нарядних парадних виходів. Я можу просто змінити губи і додати якусь біжутерію для того, щоб цей макіяж був більш нарядним, якщо мені цього потрібно, але переважно це те, що мені подобається зараз найбільше, це те, до чого в мене зараз найбільше тягнеться рука. Можливо, з часом це зміниться, але на даний момент це ось так. І навіть коли в мене є бажання зробити щось новеньке і інше, я просто змінюю підводку на якийсь інший колір, можливо, наношу щось а, в складку, щоб зробити макіяж більш виразним чи більш насиченим, але, в принципі, техніка залишається однією та й самою. До речі, перші враження від новинки від Laura Mercier досить позитивні. Мені подобається, як тональна основа виглядає на шкірі. Вона досить натурально виглядає, вона непогано нашарувалась, вона виглядає дещо суховатою в мене на підборідді, але це може бути просто те, що в мене зараз суховата шкіра, і я використовую час від часу ретинол, він також шкіру підсушує. Я не скажу, що я люблю цю тональну основу більше, ніж мою улюблену Giorgio Armani Luminous Silk, але я хочу їй дати хороший шанс розноситися сьогодні і прокоментую в пізніших відео, як ця тональна основа себе поводить. Пишіть в коментарях знизу, який макіяж ви робите на кожен день, чи це один і той самий макіяж, чи ви його змінюєте на повсякденній основі. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.